Коротше, всім привіт, друзі. У мене розпаковка чек з Аврорки. Першого все таки ватні диски, вони мені просто треба. Ватні, е, кажу ватні салфетки. Мокрі салфетки. Такі маркери блискучі. Дві клеєві ручки. Фіолетовий голова. Такі два тюльпани. Такі румяна. Я вже открывала, ну, дорвала пленочку тут з румяна. Видите? Це все прикольно. Такий тінт, я його розпакувала, і я дуже його сильно хотіла просто. Він проявляючийся. Вау, як він пахне. Він взагалі чуть-чуть розовий. А вже ще починає проявляти. Видите, проявляється чуть-чуть. От тут він. Коротше, ну да. Дуже прикольно. Тіні розпаковую їх на відео. Такі от. Ще там. Такі стікери. Тут є открывашка для них.
Ні, ще не залишила машину, Дуся переодягатися.
Вау! І такий блокнот теж розпакую.
Е, ні, я тут то проїхала, була сусідку, що з неї беру молоко там стояла, автобус чекала, та верталася за нею, бо обіцяла мені заберу її. Ну, а далі на заправці була. Прийшла, забігла на пошту, або закрита пошта, то машину.
Він у клеточку.
Та з Аліекспреса брелок, що має на плечі прийти. Добре.
Ой.
Я там побуду трошки говорю.
Ну, вообще все прикольно. Самому рада. Я цьому блокнотові з цими маркерами. Ручка клеєві. Тінт.
Так ти там щось кричить,
Ну, саме-саме-саме більше це мій тінт.
на бабу.
Ю, я упала. М. Він, ну, я його дуже сильно хотіла. Я о ньому мечтала.
Ні, я проїхала її, та потім се розвернула на кінцове та верталася за нею. Бо увиділа її машину та ну, беру мені молоко, та бо то казала, що не хотіла мене стати.
Я її дуже сильно хотіла. Усім па-па.